Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, насамперед я хочу вас привітати з побудовою і освяченням цього прекрасного храму на честь Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. На сьогоднішній день в Україні за дні незалежності побудовано біля 3000 нових храмів, великих і малих, але храмів Божих. Для чого наш український народ в скрутних економічних умовах будує храми? По-перше, тому, що народ побожний. А раз побожний, то насамперед віддає все спочатку Богові, а потім собі. І кожний храм повинен нагадувати нам не тільки про те, що Бог існує, а що Бог є нашим Спасителем, який став людиною, пожив з нами, навчив нас істині, був розіп'ятий на хресті, подолав гріх і подолав смерть. Храм повинен постійно нагадувати про це чоловіколюбство Боже. Ми повинні, відвідуючи храм, пам'ятати, що на землі ми тимчасові. І це не просто знать, а треба всією своєю натурою відчувати, що ти тут тимчасовий, але ти створений Богом для життя вічного. І тому земне життя, яким би воно не було тяжким, воно закінчиться. А вічне життя ніколи не закінчиться.
Нехай люди не вірять у це вічне життя для своєї біди, але вічне життя існує. Існує тому, що існує Бог, і людину створив не для тимчасового життя, а створив для життя вічного. І ми повинні все це розуміти і знати божественні істини. А божественна істина в чому полягає? Перше, що існує Бог. Бог – дух, нематеріальний, що існує вічне життя, що людина створена не для тимчасового, а для вічного життя. Усвідомлювати, що ми грішники, а в Царство Небесне, у вічне життя, ніщо гріховне війти не може. Бо якби грішник міг бути в Царстві Небесному, то Бог би залишив Адама в раю. А так чому Бог вигнав Адама і Єву із раю? Тому що вони згрішили. І тому треба усвідомлювати, що ніщо гріховне Царство Небесне війти не може. І перед нами стоїть питання, якщо не може грішник війти в Царство Небесне, а ми є всі грішники, ніхто із нас не може сказати, що я не грішний. То як же тоді це ми, грішники, можемо війти в Царство Небесне, в рай? Як? Через милість і любов Господа нашого Ісуса Христа. Через Нього одного. Для того, щоб нас, грішників, ввести в це царство, Він став людиною.
І ставши людиною, на хресті переміг гріх. Яким чином він переміг гріх? Своїм терпінням. Терпінням гріхів, які він взяв на себе добровільно. Ви подивіться, розіп'ятий Бог, Творець світу, і його ганьблять. Всі ганьблять, які були на Голгофі. Кажуть, якщо ти син Божий, як ти кажеш, то зійди з хреста. І ми повіримо, що ти син Божий. Ти інших спасав, спаси себе, якщо ти син Божий. Яке приниження втіленого Сина Божого! Яке приниження! І він, як людина, міг би, як апостоли його штовхали, коли самаряни не прийняли Ісуса Христа, то апостоли сказали: Господи, дозволь нам звести блискавку з неба і знищити їх. Бачите, яка реакція була апостолів на зневагу? А тут яка на Голгофі зневага. Але як Христос на це реагував? Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. І дійсно, вони не знали, що розпинають Бога. І ось цим прости їм, що вони не знають, що вони роблять, ця любов перемогла гріх.
І тому, як від Адама ми народжуємось з гріхом, так від Ісуса Христа духовно ми народжуємось для життя вічного. І тому в таїнстві хрещення, коли нас хрестили в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Господь простив всякі гріхи. Але ми знову продовжуємо грішити. І як далі бути? А далі, дорогі браті і сестри, Господь по своєму чоловіколюбцям дав іще нам засіб для спасіння, покаяння. І тому кожна людина охрещена, яка покається або кається кожного дня в своїх гріхах, Царство Боже війде. Війде, але не за свої діла, а війде по милості Божій. Як через гріх Адама ми стали грішниками, так через праведність Ісуса Христа, Його безгрішність, нам будуть прощені гріхи, і ми війдемо в Царство Боже. Ось про це церква постійно нагадує нам. І не тільки нагадує, а вона і робить це. Скажіть, де ви очиститесь від гріхів? Коли вас совість мучить за той чи інший скоєний гріх? Куди ви підете? В клуб? В театр? До влади? Підете в церкву, бо церква тільки єдина може очистити вас від гріха благодаттю Святого Духа. Бо для того Бог і послав єпископів і священників і дав їм владу відпускати гріхи. Ось для чого існує Свята Церква. Свята Церква існує і для того, щоб нам у житті показувати правильний шлях.
Якою дорогою ми повинні йти? Ось зараз, наприклад, у багатьох виникає питання, що робити? Агресор напав, люди страждають, Донбас напівзруйнований. Що робити в таких обставинах? Іти дорогою правди треба. Ми це знаємо. Але в чому полягає правда? Правда полягає в тому, щоб підкоритися ворогові, щоб не стріляли і не вбивали. Підкоритись і жити в неволі – це правда. Це неправда. Правда полягає в свободі. Бо Бог дав створив людину свобідною. І тому кожна людина прагне до свободи. І навіть Бог не спасає людину, якщо вона не хоче. Тому свобода – це найвищий дар, який дав Бог розумній людині. І нам потрібна свобода. Так ось за цю свободу треба і життя покласти. І треба свободу свою і батьківщину свою захищати. В цьому полягає правда. Але правда полягає і в тому, що Бог промишляє над кожним народом і над кожною людиною. І якщо Він сказав, що волосина не падає з голови без волі Божої, то скажіть те, що зараз твориться без волі Божої. Без волі Божої. А як же він тоді сказав, що волосина не падає без його волі? Значить, з його волі. Якщо з його волі, то що? З його волі звершується зло?
З його волі звершується зло. Не з його волі, а з його попущення. Бог попускає. Так само Адам і Єва згрішили з волі Божої? Ні. Проти волі Божої. А чому ж вони згрішили, якщо волосина не падає без волі Божої? А тому що Бог попустив, дав свободу. Так і зло, в тому числі і в Донбасі. Зло звершується по попущенню Божому, злими людьми. Але зі злом треба боротись. Боротись треба зі злом і захищати свободу. І тому та молодь, яка віддає своє життя за волю України, вона достойна не тільки наших молитов за прощення її гріхів, а достойна великої пошани. Тому що вони настільки люблять свою землю, свій народ, свою мову, свою культуру, що віддають своє життя. І пам'ятаєте слова Господа Ісуса Христа? Ніхто не має більше тієї любові, як хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за своїх друзів. А вони віддають життя. То що їх Господь, якщо його провидіння буде таким, що вони загинуть, він що їх в Царство Боже не прийме? Вони ж виконали його заповідь. Ніхто не має більшої любові, як хто життя своє віддасть. Це одне. Друге. Хто ж в цій боротьбі переможе? Зло чи добро? Ви бачили в історії, щоб коли-небудь зло перемагало добро? Нема в історії такого, щоб зло перемогло добро.
А раз зло добро не може перемогти, а ми стоїмо на дорозі добра. Звідкиля видно, що ми стоїмо на дорозі добра? А з того, що ми, будучи третьою по силі ядерною державою, добровільно віддали свою ядерну зброю. Чому ми віддали? Тому що народ миролюбивий. А раз миролюбивий народ, то значить добро тут, а не в тих, не там добро, де порушують міжнародні договори. Росія ж підписала договір про гарантію недоторканості наших територій. Підписала, а Крим тимчасово відібрала. То що це є, правда? Це ж явна неправда. Є там Бог в цій неправді? Нема там Бога. А раз Бога нема там, ніякої перемоги там не може бути. Згадаймо Другу світову війну, Велику Вітчизняну війну. Гітлер теж був сильніший за радянську армію, набагато сильніший. І захопив яку територію велику. Але оскільки фашизм був носієм неправди, носієм страждання, Бог не мог бути з ним і з їхньою зброєю. А Бог з народом, який втерпів страждання, смерть, руйнацію і був жертвою агресії. І Бог дав не Гітлеру перемогу, а нашому народу дав за страждання, і не тільки за страждання, і не тільки за смерть, а за те, що навернулись до Бога.
Згадайте старше покоління, яке пам'ятає ті роки, як після десятиліть безбожжя відкривались храми, як люди наповнювали храми, як солдати, офіцери і генерали зашивали в своїх гімнастерках хрестики, зашивали молитву Псалом 90 «Живий в помочі». Для чого вони це робили? А тому, що вони повірили, що є Бог і що Він може їх захистити від смерті. Так оце навернення до Бога, віра і молитва церкви дала нашому народу перемогу. Так і зараз ми молимось, вся Україна молиться за нашу перемогу, за наш народ, за нашу свободу. Ви що думаєте, що Бог не чує? Не чує, коли Він віддав себе на розп'яття, а тут що, закриває вуха свої? Не може Бог закрити вуха на молитву народу, заради якого він постраждав. І тому наша буде перемога. Але треба каятися в своїх гріхах і очищатися від гріхів через страждання і смерть. Не треба думати, що населення Донбасу невинне в цих стражданнях. Винне і свою провину повинно відкупити стражданнями і кров'ю. Голосували на референдумі за федералізацію. Голосували, згрішили, згрішили. Оце наслідок цього гріха.
Якби не згрішили, не голосували б, то не було б цього. Але Бог милостивий, прощає, якщо він розбійника простив, то простить і наших грішників, і нас, грішників, простить. Тому ми і прославляємо Господа Ісуса Христа за Його велику любов до свого творіння, до нас, грішних. І нехай Господь наш Ісус Христос допоможе нам подолати і гріх, і подолати неправду, і подолати агресорів. Йому слава на віки віків.